Під час спілкування із журналістами в овальному кабінеті президенту України задали запитання стосовно виборів в Україні. І він сказав, так, я на них можу піти, і вибори є одним із пунктів вимогою фактично Росії про те, що вони мають підписувати остаточний документ із легітимним президентом, бо називають Зеленського нелегітимним.
Мгм.
На тлі цього повідомлення і інших переговорів в Україні певною мірою активізувалися виборчі процеси. Я більш ніж переконаний, ти це бачиш неозброєним оком. І оскільки ми копирсаємося саме зараз і в політиці, і в внутрішній, і в міжнародній. І вчора одна із американських журналісток опублікувала пост, який говорить про те, що у Великій Британії Залужний організував собі таємний штаб і готується до виборів. Дуже цікава інформація, де мовиться про те, хто займається політтехнологією, це Вікторія Сюмар, депутатка від Петра Порошенка, це журналістка BBC Топор, це і навіть заступниця голови НАБУ, виявляється, там у нього працюватиме, це і Наєв, керівник штабу, який нині, ну, наскільки я знаю, воює в Україні.
Воює в Україні, на секундочку, реально воює в Україні, да.
Тобто таємний штаб у Британії, і тут це все виглядає доволі-доволі, ну, скажімо так, цікаво. Я опублікував цю інформацію також у себе з посиланням на цю всю історію і внизу дописав по скриптум. Ну, говорю, а певне, юридичними питаннями буде займатися у Залужного Ківалов. Ну, направду, Залужний захищався у Ківалова, тут багато є, а і фінансистом може бути Пашинський, ймовірно, який нібито також фінансує і політичну силу Гудименка, з яким також зараз пов'язаний скандал, і там прихильники Порошенка, наближені до нього, його так активно потролили за ці борди. Є такий нюанс також у Facebook. Ну, все якось так змішалося в кучу коні, люди і все-все-все. Але, ну, люди реагують доволі неоднозначно на цю інформацію. І її навіть певною мірою їй довіряють. Хоча хтось каже фейк, хтось не фейк. Але справді Валерій Залужний ніколи не заявляв про свої президентські амбіції, але всіляко натякає, ну, це видно незбройним оком, так як Зеленський свого часу. Від Вакарчука звертався, ну то ти да чи ні? Бо я наче й да, а може й ні. То якщо так, то ми разом. Ну, так само і ти, Валерій Федорович. Картина один в один. От скажи, будь ласка, що ти думаєш з приводу цієї інформації, хто її вигодонадобувач, і чи справді Залужний, на твою думку, збирається в політику, чи буде він балотуватися? Коли, ну, звісно, як будуть вибори, а вибори можуть бути, як сказав Зеленський, тільки якщо буде на те умови будуть, тобто не буде вогню. Прошу, друже.
Так, ну давай, мабуть, почнемо взагалі з теми виборів в Україні. Дійсно, президента Зеленського про це питали, чи готові, ну, там, чи готові ви? Він сказав, да, готовий, тут питань немає, Україна готова, але треба безпека, треба завершення війни.
2-3 місяці на кампанію, там, на певні якісь моменти, і вибори, в принципі, можна провести. Тут я не думаю, що він щось таке екстраординарне сказав, крім того, що теза про заборону виборів під час війни дуже сподобалася Трампу.
Так.
Я прям собі як представив, як він собі рахує, в нього півроку закінчення каденції, США десь якусь війну починає, він каже, ну, типу, не можна міняти, да, і там 5 років воюють, <laughs> десь далеко-далеко. Да. Ну, жарт жартом, але було помітно, що Трампу ця тема якби зайшла. Оця насправді ідея про те, що треба провести швидко вибори, щоб була якась легітимна людина, ну, президент, наприклад, да, який буде виконувати взяті Україною на себе якісь зобов'язання, вона насправді побутує дуже сильно серед наших партнерів. І мова не тільки про американців, в тому числі і про європейців.
Так.
В них така типу логіка, що Путін, він то, звісно, всім відомий, <clears throat> ну, да, але ну, він типу при владі залишиться і він якби буде за це відповідати. А Україна демократія, і тому треба людина з мандатом там на 5 років, наприклад, да, або Верховна Рада з мандатом на 5 років, а не так, що вони зробили 3 місяці вибори, прийшли нові і сказали, а ми це не підписували і якби виконувати не будемо.
Так. Так само і Путін скаже, нелегітимний же підписував.
Так. Ну, або типу такого, да, і Путін може це сказати, дійсно. Так що тут є такий от момент. Ну, я не знаю, що, точніше, не знаю, як це буде узгоджуватися, бо один з варіантів був такий: перемир'я, вибори, мирний договір. Але ж ну тепер Трамп каже, що перемир'я не буде, буде відразу мирний договір. То може мирний договір і швидко вибори, на яких вони всі сподіваються, що Володимир Олександрович просто перепідтвердить свою легітимність і, власне, буде виконувати те, що він на себе взяв.
Мгм.
І коли з'являється інформація про Валерія Федоровича, який там начебто вже зробив штаб, вона, звісно, викликає певну таку бурю.
Мгм.
Я скажу навіть більше, я цю інформацію вчора бачив, її дуже активно шерили якраз прихильники діючого глави держави, але шерили її відверті прихильники.
Мгм.
Там, ну, у нас бульбашка фейсбучна трошки десь перетинається, да?
Мгм.
Але вони її ширили з якими зауваженнями, що це фальстарт, що це автоматична поразка, тому що війна не закінчилася, а Залужний думає про вибори, ну і там накидують ще якісь там речі, що це не його, політика не його, і взагалі кого він понабирав, там, і так далі.
Мгм. Мгм.
Ну, я просто коли цю інформацію побачив, я спочатку здивувався, дочитав до кінця, засміявся, тому що, ну, там, мені здається, прізвища просто взяті по принципу, давайте когось там ставимо, ну, Залужний генерал, в нього є два друга генерала, значить вони повинні бути в штабі. Ну, як дійсно Наєв, який в Україні відповідає за сектор певний, воює, може <laughs> бути очільником таємного штабу, ну, це якась така собі інформація. Те ж саме стосується інших прізвищ, і пані Тороп, і пані Сюмар, ну, Сюмар там взагалі що забула. А далі там же ж починають множитися історії про те, що це не просто так, а тут же якась багатоходівка, значить, того в президенти, когось прем'єри, когось на спікера, там ще якісь речі.
Так. Так. Ну.
Ну, Це дуже схоже на велику конспірологію. До цього додається ще теза, мені сьогодні журналісти зранку питали, що виборча комісія Великобританії підписала, значить, договір про співпрацю з нашою виборчою комісією.
Так.
І кажуть, все, британці будуть рахувати голоси, будуть все там, значить, як там, фальсифікувати на користь Залужного. Я кажу, слухайте, да наша така центральна виборча комісія таких договорів підписувала там сотні. Нам Європейський Союз до сьогоднішнього дня за певними програмами на кожні вибори дає гроші на підготовку, на проведення. І ніхто ж не каже, що він фальсифікує. Да? Це стандартний якби процес. Але ну цікаво співпало. Тут британці підписують договір.
Ну, звичайно.
Да, і тут, тому мені от здається, що це така спецоперація певною мірою, інформаційна. Хтось вирішив так спеціально вкинути через американську журналістку.
Угу.
Я, чесно кажучи, її не сильно знаю, точніше, взагалі не знаю.
Ну, аналогічно.
Подивився, хто це, ну ні, ну не знаю. Ну, при всій повазі, ніде її раніше не зустрічав, але видно, що вирішили, можливо, там подіяти десь, спробувати подіяти на випередження. По принципу, давайте туди, як там, впихнемо, не впихуємо, різні прізвища понаставляємо і подивимося, як суспільство відреагує.
Угу. Угу.
А от суспільство насправді розділилося, тому що багато хто і писав, нарешті, скільки можна чекати, коли залізний генерал повернеться в Київ, типу, тут треба наводити лад, вони вже дістали.
Так, так. Так.
І таких було дуже багато дописів в коментарях просто, які були.
Так.
Тому той, хто цю спецоперацію задумав, мабуть, хотів подивитися і на громадську думку, подивитися на те, наскільки тефлоновим взагалі є образ Залужного. Ну, є таке поняття, да, тефлоновий кандидат.
Угу.
Ти на нього там багнюку кидає, воно не липне. У Залужного, в принципі, такий імідж є, ну, тефлоновий.
Є.
Є, да? От ти там згадав про Ківалова, так, типу, пожартував, да, що він там буде займатися юридичним супроводом.
Так.
От Залужному там прилітає за цю кандидатську дисертацію, яку він захистив під час війни, при цьому, ні, вибачаюся, дисертацію на доктора філософії, тому що це принципова різниця. І от мене це завжди смішить, тому що зараз зовсім інший порядок захисту. І той, хто про це знає, для нього не є дивиною, що людина навіть на такій посаді може паралельно і роботу захистити. Тому що це трошки відрізняється від того, коли, наприклад, захищався я, ну, м'яко кажучи, да?
Угу.
М'яко кажучи. Там зовсім інша процедура, але суть не в цьому. От хотіли перевірити, і мені здається, перевірка дала певні результати, а от які висновки зроблять після цих результатів, оце найцікавіше. Мені здається, що таким висновком або не висновком може бути наявність або відсутність кримінальних справ стосовно людей, з оточення колишнього головнокомандувача.
Ну, стосовно там, головного командування, ну, стосовно цього списку, то там є люди.
Колишнього головнокомандувача.
Ага.
Ну, тобто історія про те, що було в кінці 22-го, на початку 23-го року, коли почали оці історії про хто розмінував Чонгар, там і так далі.
Я зрозумів.
Тоді ж реально була, це ж відома історія, коли до Залужного прийшли слідчі і кажуть: ні-ні, ми не в плані, що ви якісь підозрювальні, ми просто хочемо вам задати пару питань там про якихось ваших там чи підлеглих, чи так далі. На що Залужний на них подивився і сказав, значить, тут там двері там, і щоб я вас більше не бачив. Да? Типу, тут війна, вони тут приходять якоюсь фігнею, значить, займаються. Але ж це ніхто не знімав з порядку денного, питання залишається відкритим.
Мгм.
І це може бути одним з інструментів тиску, власне, на...
Тобто це, я хочу сказати, перший етап підготовки до публічного оголошення Залужному звинувачення у...
Так. Ні, я не скажу, що це перший етап, це була така проба подивитися взагалі, яка буде реакція на таку інформацію. Зараз її считають, зроблять певні висновки, але чим ближче будуть вибори, ну реально, да, вибори, чим більше буде ймовірність, що Залужний може взяти участь в цих виборах, я зараз скажу так, 50 на 50.
Мгм.
От в мене далеко немає впевненості, що він прямо зараз, наприклад, захоче там кудись піти.
Мгм.
Ну, немає впевненості такої.
Мгм.
Я не бачу системної роботи з його сторони. Ну, власне, да, яку він там проводить. Плюс, ну, може, там розрахунок, що, ну, яка підготовча робота. Він просто прилітає на білому літаку, значить, виходить, якби, і все. Да? І каже, мені треба допомога в організації там кампанії, до нього сходяться там десятки тисяч людей, і якби все закінчується тотальною перемогою. <laughs> Да? В такому плані.
2019 роком, як у Зеленського.
Ні, навіть там по-іншому буде. В 19-му році там все ж таки, ну давай так, відверто, там не було спонтанне рішення, до нього довго готувалися, там мали відповідний медійний ресурс, а тут може бути все набагато швидше, набагато швидше, да, тому що зовсім інший, я так би мовити, контекст.
Так, так. Мгм. Мгм.
Тому от спробували подивитися і зробити висновок. Але є друга версія, що це могли зробити в тому числі ті, закинути таку тезу, да, які хочуть, щоб Залужний пішов, і його треба якось підштовхнути. І вони якби вкидають таку інфу, щоб, знаєш, щоб йому якби прийшлося відповідати.
Ми тобі вже й команду зібрали, да?
Я представляю, скільки він отримав повідомлень собі на телефон вчора, сьогодні зранку від журналістів, запитів на інтерв'ю. Ну, я переконаний, що він нічого коментувати не буде і ніякі відповіді не буде давати.
Мгм.
Але це ж є. Тобто це теж так виглядає. Ну, ми як люди, які наближені до політики, до політтехнологій, в тому числі знаємо, як це робиться. Якщо хтось не хоче, а його треба підштовхнути якось, да, там от зробити.
Так.
І схоже, що може бути такий сценарій. Я не знаю, який основний.
Мгм. Мгм.
Бо одне може і не виключати інше, насправді. Знаєш, були ж колись розмови, що на Банковій серйозно думають про таку історію, що ми створюємо блок Залужного, Зеленського, називаємо його ЗАЗ, Залужний Зеленський, за Зе, той йде туди, той йде сюди, перший номер, все прекрасно, якби, може це і такий варіант.
Так.
Прийдуть до Валерія Федоровича і скажуть: бачиш, от тут деякі конкуренти з опозиції тебе типу штовхають, хочуть підставити, але ми не такі, ми підготували тобі перше місце, там, багато інших речей.
Фейк фейком, але в цьому фейку є трішки, трішки фейку.
Да, він такий, ну, він цікаво виглядає. Да, він так цікавий, але це, знаєш, такий фейк, коли є частинка правди. От питання, що там саме, да? А навколо нього от базуються вже такі певні речі. Але він непогано розійшовся. Причому, слухай, ну це ж копієчне капіталовкладення, реально. Просто пост там <laughs> журналістський, який, мабуть, злили інформацію, там, у нас є там 100% інформація, давай, якби. Вона хайпанула там, тут рознесли, і якби от вийшла така історія. Ще, до речі, що цікаво, провладні телеграм-канали не коментують взагалі.
Так.
Тиша. От тиша. Взагалі ніяких коментарів, там, ніякого йорнічання, тиша. Спостерігають.